З вами Лілія Налягака. Час новин. Цієї ночі росіяни атакували ударними безпілотниками Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили два шахеди. Дронами окупанти били і по Синельниківщині. Про наслідки розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона з нами наживо з Дніпра. Привіт, Олено. Які новини маєш?
Привіт, Лілія. Через нічну атаку шахедами по Синельниківщині у районному центрі була пошкоджена інфраструктура у Межівській громаді. Внаслідок влучання ФПВ-дрону зайнялася будівля, минулося без постраждалих. Через безпекову ситуацію в прикордонних регіонах в останні кілька тижнів волонтери відмічають активну евакуацію навіть з тих населених пунктів, де офіційно її не оголошували. А з прифронтових громад лише волонтерам гуманітарної місії «Проліска» з початку року вдалося вивезти понад 2000 жителів. За останні дні кількість звернень збільшилася в рази. Далі прошу послухати короткий коментар евакуаційників та, власне, тих, хто вимушений покинути власні домівки через російський терор.
Їдемо до дідушки, щоб там нам було безпечніше. Ми не хочемо, щоб ця гадость приходила до нас війна. За цю неділю я не могла ні спати, ні їсти. Я переживала дуже сильно. Щоб не було у нас нічого, у нас ці 2 дні нас дуже сильно гупало. У нас хата повністю двихтіла, малі вчора боялися страшне. Воно гупнуло, малий злякався, побіг у хату до папи. Дуже сильно ми боялися, ми хотіли побистріше, щоб виїхати.
З 17 числа у нас вона збільшилась майже в два рази. Навіть без об'явлення примусової евакуації люди частіше стали звертатися до нас, і ми їх вивозимо, евакуюємо.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк відстежує ситуацію на Дніпропетровщині. Жителі Корабельного району Херсона закликали евакуюватися. Вже третій день поспіль російська армія б'є по цій частині міста з авіації, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Через обстріли вчора поранено одну людину. Попередньо сьогоднішній удар обірвав життя чоловіка. Є кілька влучань по Острівському мосту. Через пошкодження рух ним ускладнений. Нині у мікрорайоні залишаються близько 1800 людей. Серед них 187 маломобільних та 31 дитина. Семеро людей поранені внаслідок ракетного удару росіян по Миколаєву. Атаку здійснили напередодні ввечері. Зруйновані три приватні будинки, десятки пошкоджені. На місці влучань виникли пожежі. Просто зараз репортаж Єлизавети Кротик із місця події.
Де ваш будинок?
А ось.
Він зруйнований повністю і навіть я нічого знайти не можу.
Володимир уже збирався спати, коли пролунав вибух. Удар припав неподалік. Стеля впала просто на ліжко, а дім охопило полум'я.
Подивився, де можна вийти, двері теж завалені. Ну, я через вікно вистрибнув, бо воно ж почало горіти. От. Тоді я ще повернувся. Бо в мене там, ну, лежали такі, ну, на хату документи. Бо до своїх документів я вже не дістався.
Замість воріт – вирва, на місці будинку згарище. Вибуховою хвилею автівку відкинуло на кілька метрів. Володимира поки прихистили родичі.
Напроти в'їзду, бачите, гараж, і машина стояла на ямі. Зараз бачите, де машина, а де яма. Оце вибухом її знесло.
У сусідньому будинку пані Валентина в момент удару саме закінчила працювати на кухні. Каже, вціліла дивом.
Я знаходилася в цій кімнаті, отут кровать, і оце благодаря цим стінам, оце все на мене полетіло, оце я чудом уціліла. А дивіться, законсервувала вчора банки живі, вони стоять цілі. То, що закрутила вчора. Ой, господи, врагу не пожелаєш.
Брат жінки зараз у лікарні. Від оселі лишилися тільки уламки та обгорілі стіни. Речі, гроші та документи знищило полум'я.
Там стояла сумочка, приготувала, там в мене документи були, і гроші. І все. Я її не можу знайти, бо тут пожар вже горіло все тут. Куди вже заходить сюди? Я її так на ощупь, оце як світ потух, так пошукала, я не знайшла, я бігом почала вибігати.
Сергій у момент влучання був на подвір'ї. Вибуховою хвилею знесло дах та пошкодило стіни. Господаря від смерті врятувало дерево. Як все відбувалося от зараз, що пригадуєте?
А що відбувалося? Їмо кавуна. Гух, глаза закрив, відкрив. І все. Я ж вам кажу, дерева прикрив. Залізяки он того хлопця крізь вікно викинуло. А потім пожежа, а ми якраз поливалось дерево. Шлангу розвернули і так сюди, лили сюди, щоб полум'я не пішло на хату. А був вітер звідти. Він дув на дерево, на сусіда, на гараж.
Через ракетний удар окупантів зруйновані 3 приватні будинки. Ще 23 та 12 багатоквартирних пошкоджені. Зачепило також 6 автомобілів, відділення поштового зв'язку та магазин будматеріалів.
До обіду до людей буде звертатися адміністрація району, буде роз'яснювати, яким чином вони можуть звертатися по її відновленню, яку допомогу вони саме зараз потребують.
Зрозуміло, що якесь накриття покрівель в зв'язку з тим, що там дощі можуть пройти. Все це зараз будемо робити, будемо видавати фанеру, будемо самі закривати фанерою вікна людям, будемо допомагати.
Унаслідок атаки ворога постраждало семеро людей. Чотирьом надали допомогу на місці. У лікарні залишається двоє чоловіків 57 та 74 років у стані середньої тяжкості. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні День повітряних сил ЗСУ. Професійне свято відзначають пілоти, зенітники, інженери та ті, хто захищає нашу державу від ворожих ракет та дронів. Оборонців привітав і президент України Володимир Зеленський. Він подякував кожному й кожній, хто відбиває атаки загарбників, знищує російські цілі у небі та щодня і щоночі бореться з терором Росії. У професійний день захисників неба Володимир Зеленський призначив нового керівника повітряних сил ЗСУ.
Дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолій Миколайович, без зайвих слів. Слава Україні!
Володимир Зеленський анонсував обмін іще 1200 військовополонених. Наразі триває робота над формуванням списків. Про це президент повідомив після зустрічі з секретарем РНБО України Рустемом Умєровим та керівником Офісу Андрієм Єрмаком. Під час наради обговорили виконання домовленостей з російською стороною в Стамбулі та підготовку нової зустрічі. Також повернення з полону цивільних та дітей, які були викрадені та вивезені в Росію. Мінус 920 загарбників лише за останню добу. Наші оборонці стійко та результативно відбивають атаки ворога. За останню добу агресор залучив близько 5 тисяч дронів «Камікадзе», якими обстрілював у тому числі цивільні населені пункти Запорізької та Херсонської областей. 180 оперативно-тактичних безпілотників та крилату ракету вдалося збити. Також українські воїни знешкодили 43 артилерійські системи. Важкі бої зараз точаться на Торецькому, Лиманському, Північно-Слобожанському та Покровському напрямках. Німеччина передасть Україні нові пускові установки «Петріот» уже найближчими днями, а протягом 2-3 місяців і додаткові компоненти систем ППО. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що Берлін уклав угоду з Вашингтоном про пріоритетне постачання нових «Петріотів», що дозволить підтримати Україну просто зараз. На сьогодні, за даними ЗМІ, в Україні розміщені щонайменше 6 систем «Петріот», 3 з них від Німеччини. Пісторіус заявив, його країна залишається найсильнішим союзником України в питанні ППО. У Києві очікують, що найближчим часом союзники передадуть ще 3 батареї та нові пускові установки.
НАТО може розмістити німецько-нідерландський корпус союзних сил в естонському місті П'ярну. Таке рішення Альянс може ухвалити протягом цього року. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур пояснив, що йдеться про важливу частину ширшого стратегічного плану НАТО для Балтійського регіону. Розміщення корпусу передбачає створення інфраструктури для 100-200 осіб, а саме штабних будівель, технічних приміщень та комунікацій. П'ярну обрали через розвинену логістику. Поряд розташовані порт, аеродром, залізниця та шосе, а також близькість до Риги. На будівництво інфраструктури для корпусу Міністерство оборони Естонії запланувало виділити 17 мільйонів євро. Китай змінює ядерну стратегію. Замість оборонного стримування ставку зроблять на залякуванні союзників США та посиленні контролю над Азійсько-Тихоокеанським регіоном. До 2030 року Пекін може зрівнятися зі США за кількістю боєголовок понад 1000 гіперзвукових ракет та орбітальних ударних систем. За оновленою стратегією Пекіну слід не починати війну, досить посіяти сумніви серед таких країн, як Японія, Південна Корея та Філіппіни у надійності американської ядерної парасольки. Паралельно Пекін інвестує мільярди у новітні технології, гіперзвукову зброю та орбітальні системи удару. У доповіді американського аналітичного центру «Інститут Гудзону» наголошують, що США мають позбутися ілюзій щодо спільного з Китаєм контролю над озброєннями та посилити оборонну співпрацю в Азії. Зворушлива акція відбулася в Одесі для бабусь, які самостійно виховують дітей-сиріт. У повсякденних клопотах таким жінкам не вистачає ні грошей, ні часу, щоб приділити увагу своїй зовнішності. Тож благодійники влаштували їм безоплатний візит до салону краси. Як бабусі змінилися після цього та наскільки важливою для них є турбота з боку суспільства – в нашому матеріалі.
Людмила Рубцова – двоюрідна бабуся трьох дівчат – Вікторії, Олександри та Дарини. Їхній батько помер 15 років тому, а мати від доньок відмовилася. Тож опікунство над ними взяла Людмила Іванівна. Дівчат вона забирала вже з дитячого будинку.
І коли я приїхала туди до них, вони сиділи такі малесенькі, голодні, навіть крошки з пола підбирали. От представте собі, вони нікому там не були нужні. От так я вирішила забрати їх, тому що дуже жаль. Та любому чоловіку буде жаль дітей оставляти самих. Ну як?
До повномасштабного вторгнення родина проживала у Лисичанську на Луганщині. Після окупації міста були змушені переїхати до Одеси. Зараз дівчата вже готуються до вступу у виші, а бабуся вдячна долі за те, що подарувала їй онучок.
Я не знаю, що б я зараз робила, як би я виживала цю війну без цих дівчат.
Вони мене дуже піддержують, я їх теж піддержую. Навіть коли в нас тут прильот получився, я більш перелякалась, ніж вони. Вони до мене так: бабуся, бабуся, не переживай, все добре, давай приходь в себе. Ну, такі от друг друга підтримують.
Сьогодні для Людмили Іванівни незвичний день – візит у салон краси. Попереду багато процедур, спершу гігієнічний манікюр.
Ми підрівняємо всю довжину, зробимо форму, яку побажала бабуся кругленько, і покриємо кольором.
Дідуся якогось знайду, ну, як стану красуней. Що ж, хай мужчини дивляться, мені буде приємно.
Загалом тут 10 бабусь, які самостійно виховують дітей-сиріт. Жінкам безкоштовно роблять педикюр, фарбують волосся, оновлюють зачіски. Такі акції протягом уже кількох місяців проводять у Львові, Києві та Одесі з ініціативи благодійного фонду «Зростай в родині».
Бабусі, вони постійно знаходяться з дітьми, вони їх виховують, вони приділяють їм час, увагу. І, в принципі, всі свої гроші так само здебільшого спрямовують саме на те, щоб дитина почувалася комфортно. А про себе трошки забувають і просто не мають ресурсу. Дехто з них взагалі вперше в житті був в салоні, і дійсно от після таких процедур їхні очі, ну, вони говорять самі за себе. Це для них дійсно таке маленьке, але свято.
Ось майстрині працюють над новим образом Віри Олексіївни, яка теж опікується трьома онуками. Після всіх процедур жінка себе навіть не впізнає, хоча й жартує, з такою зачіскою буде непросто працювати на городі.
Я зробила собі віддих, віддихаю. <laughs> Виходний зробила. Дома то город жде, <laughs> звісно, жде город, ну хай підожде. Я должна попразднувати, як кажуть, порадуватися.
У салоні, який долучився до проєкту, зізнаються, і самі отримують унікальний досвід, спілкуючись із цими героїчними жінками. Їхні зворушливі історії, сила духу та людяність надихають та демонструють приклад справжньої емпатії.
Насправді зараз дуже багато чогось жорстокого навколо відбувається, а саме вони дарують це відчуття комфорту, <laughs> перепрошую, так, комфорту. А саме вони дарують відчуття комфорту, теплоти і віри в те, що майбутнє буде, бо у нас є ті, хто готовий підтримувати один одного.
Благодійники шукають і в інших містах України організації, готові долучитися до проєкту «Краса без віку». Так, найближчим часом планують приділити увагу опікункам у Полтаві, Харкові та Кременчуці. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Продовжимо новини о 17-й, а доти в ефірі працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Лілію. Херсон знову під ударом росіян. Яка ситуація в районі Корабел? Наскільки ускладнена логістика через удар по мосту? Про це не тільки будемо говорити цієї години.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.